5 порад, які би я давала собі на старті мого підприємницького досвіду життя. Порада номер 1. Пробуйте. Весь час щось пробуйте. Хочете, ніколи не зупиняйтесь пробувати, тестувати, вивчати, ритись, шукати, читати. Коротше, от прямо екшен. Завжди екшен. Не бійся, що твої факапи до чогось приведуть. Все підприємницьке життя – це все факапи, все досвід, і все в тебе вийде. Прикольну штуку, я була на лекції Андрія Федоріва. Ну, це не лекція, це Q&A сесія, і я задала питання, що робити, коли все йде недобре. Він сказав, що ви одна така. У всіх. Просто проблема, масштаби проблеми, вони у всіх абсолютно різні. Чим більше у вас бізнес, тим більше масштаб ваших проблем. Чим менше бізнес, тим вони менше. Але ви обов'язково знайдете вихід із ситуації, якщо не будете просто впадати в депресію, апатію. А третя порада. Спілкуйтесь і знайомтесь з людьми. Ходіть на нетворкінги, шукайте спільноти підприємницькі. Є платні, є безкоштовні. Просто пробуйте. Ваше оточення дуже сильно залежить, ваш розвиток дуже сильно залежить від вашого оточення, з ким ви спілкуєтесь і якого досвіду ви набуваєте. Повірте, це стосується не просто там бізнес-спільнот. А якщо ви будете спілкуватися з людьми, які вірять в себе, які надихаються, не знаю, будь-чим, які хочуть щось спробувати, не знаю, стрибати з парашутом. Неважливо, ви будете от в цьому стані, вам завжди буде хотіти щось спробувати нове. Якщо ви будете спілкуватися, оточувати себе людьми нитиками, я не знаю, як правильно, вибачте за... Ви будете сам нитиком. Ну, типу, прямо ми дуже сильно відображаємо те, з ким ми спілкуємось і скільки ми спілкуємось. Четверта порада. Читайте, багато читайте і обов'язково все виписуйте. Знайдіть для себе місце, одне єдине місце, умоляю, тому що не робіть моїх помилок. Я завжди записувала в мільйони місць. Я тут подумала, тут я в Телеграм записала, а тут в нотатки, а тут я в зошит собі записала, а тут в комп'ютері, а тут комусь відправила. Ви ніколи потім не знайдете. Намагайтесь фіксувати все в одному місці. Можливо, вам допоможе. У вас в Телеграмі, якщо ви користуєтесь, є Saved Messages. Чому я використовую цей спосіб? Тому що там можна і голосові записати, якщо в мене немає часу на саме писати. А можна просто Написати, а можна щось скопіювати, відправити собі. Ну, коротше, мені дуже допомагає саме відкладені повідомлення самій собі в Телеграм. Так от, і обов'язково читайте. Коли ви читаєте будь-що, хочете художку читаєте, хочете читаєте бізнес-літературу, автобіографію, все одно надихайтесь. Чим більше ви читаєте, чим більше ви надивлюєтесь на щось, тим більше у вас ідей. Ну, типу, ваш мозок генерує якісь ідеї, що може покращити ваш бізнес. Завжди є куди покращувати. Стопудово. Порада номер 5. Користуйтесь штучним інтелектом. Я обожнюю штучний інтелект. Чесно, я вважаю, це не так, що, типу, штучний інтелект все вирішить за мене. Ні. Але чим більше ви спілкуєтесь на якісь, ну, типу, щось ви не знаєте, запитайте у штучного інтелекту. Повірте, його відповідь може вас надихнути на іншу відповідь. Але сам факт в тому, що ви візьмете ту інформацію, якою ви не володіли. Ви не можете володіти. Жодна людина не володіє всією інформацією, а штучний інтелект володіє. Так от, колись я спілкувалася зі штучним інтелектом стосовно того, як мені вийти на ринок експорту. І він мені дав таку класну пораду, що я офігела, я така почала ритись і була дуже здивована, що таке можна робити і таке можна продавати, і це прям легко. Я просто не знала про це. Тому, будь ласка, використовуйте штучний інтелект. Не використовуйте, типу, копіпастом, а просто намагайтесь читати, що він вам пише, коригуйте його, якщо він не відповідає вашим вимогам, стандартам або там, не знаю, тону войсу. Просто читайте те, що він вам пише, намагайтесь редагувати під себе і беріть головне.